Перше лютого дві тисячі дев'ятого року ми вийшли на, на прогулянку самими.
Колись були восьмого березня.
А?
А колись були восьмого березня.
Ось робив.
Так, так.
Що тут, що тут така на одну лижу вперед, як мати. Одна, дивись, одна зломана, а друга ціла.
Поміняємося, хтось буде на двох, хтось так буде. Возьмемо пару хлопців кипіло. Опа! Круто, наш ми вон є. Де? Тут якась поляна. Та щось таке світло там, не знаю. Та давай потім трактор щось світло.
Не йдеш за Василем?
Давай! Але падай для преси!
О! Молодець, спеціаліст!
Ну, молодець. Ну як песик за тобою біжить? Песик за тобою біжить. Стой, пішла, най подивиться, аби як зробив цю пробу.
Є червона кнопочка.
Ну, натиснув, я знаю.
Там пише, давай, поїхали ми в
Давай! Кричи трохи! Давай, хлопці!
тепер. На вражого сина.
Пригнися трохи, присядь!
Я поїхав!
То присядь!
Ану!
Вигодяни, вітаємо вас у нас у цьому прекрасному залі на черговому шаховому вигодському турнірі, який озвучений як шаховий вигодський турнір «Вигода дві тисячі сімнадцять». Оскільки в нас основний спонсор на цей раз є завод «Уніплит», і він присвячений в першу чергу пам'яті шахіста, прекрасну людину Василя Михайловича Дуридівки, який у ці дні вже п'ятий рік, як немає його поміж нами. І пам'яті інших шахістів. До речі, ми недавно навіть в Долині пропустили і, і не згадали, десь сорок днів минає, як не стало нашого Івана Омеляновича Мазуркевича, пам'ятаєте, директора шахового клубу, і вихованці його нині чудово грають. Так що він відбувається ще завдяки підтримці і основному нашому такому меценату, який організував нам фінансову сторону, це наш діючий, активний, передовий селищний голова, який його здобутки ви за короткий час побачите, побувавши у нас у Вигоді і в музеї Центрі спадщини, і на околицях музею. І я з радістю передаю слово Науму, селищному вигодському голові.
Дякую, Тарас Якович. Доброго дня всім. Мені дуже приємно, що дійсно цей шаховий турнір «Вигода дві тисячі сімнадцять» відбувається у Вигоді. От. Дуже радий, що є такі активні учасники. Але сьогодні, як сказав Тарас Якович, цей шаховий турнір, ми так рахуємо, що він присвячений Василю Михайловичу Дуридівці, якого разом з нами сьогодні немає, який трагічно загинув, працюючи на ЦОВ «Уніплит» головним енергетиком. Ну і, звичайно, пам'яті і шахістів, ваших однодумців, товаришів, яких теж сьогодні немає. Тож я би хотів цей шаховий турнір почати з хвилини мовчання. Прошу.
Дякую. Прошу сідати. Ви знаєте, саме основне, що я би хотів сказати, це дуже прекрасно, що ви в такому тісному колі знаєте один за одного, переживаєте. І для людини основне – це пам'ять. Ви знаєте, дерево, чим відрізняється дерево від людини? Якщо коріння дерева не будуть напувати живильної влаги, дерево що? Помирає. Так само і ми разом з вами. Якщо не будемо пам'ятати, якщо помирає наша пам'ять, значить, будемо казати, немає людини. Тож дуже добре, що ми пам'ятаємо, пам'ятаємо за всіх тих, хто є разом з нами. І сьогодні, ще раз, як наголосив Тарас Якович, мені дуже приємно, що ви в нашій Вигоді. І, користуючись нагодою, я би хотів сьогодні вас запросити. Я думаю, у вас буде перерва між грою, відвідати нашу Вигоду, а зокрема центр спадщини Вигодської вузькоколійки. Я думаю, що в другій годині ви зробите якусь перерву, і ми там організуємо, що ви прийшли, подивилися. Це інтелектуальний центр такий, де кожен із вас може ознайомитися з історією нашого краю. Я думаю, вам всім цікаво.
Європейський рівень.
Ми взагалі-то з громадою Вигоди, з депутатським корпусом стараємося, щоб наша Вигода стала привабливою як для жителів нашого селища і села Пациків, тому що ми одна громада, так і для всіх, хто нас відвідує. Я думаю, що ми за такий короткий час дещо встигли зробити за підтримки наших керівників, таких як Матусевич Олександр Борисович, директор Державного лісгоспу, Коломієць Анатолій Анатолійович, директор Уніплиту, який також допомагає нам дуже багато. От зараз ви сидите також в цьому залі і бачите, що він прекрасний вже. Це все наші керівники, які доклалися і допомогли. Селище не є такий великий. І я би хотів, щоб ви сьогодні гарно провели свій час і відвідали все-таки центр Вигоди, подивилися, над чим ми працюємо. Я думаю, побачили ці здобутки, які є, але ми будемо працювати і надальше. І е, надіємося на вашу, як то кажуть, підтримку, щоб ви все-таки переказували своїм знайомим, що є у Вигоді такий інтелектуальний центр. Про карпатські трамваї ви знаєте. Ми скоро пишемо концепцію, що воно буде загальне, от надбання і вигоди, і, е, як то кажуть, власників. Ну і, звичайно, є у нас прекрасний, тут є діточки, я бачу, прекрасний казковий парк, який е, зроблений руками митця, який працює в Держлісгоспі, е, Халус Іван, так? Якщо не помиляюсь, Халус Іван прекрасний і молодий чоловік, і все це він зробив своїми руками, без жодного креслення, бензопилою. Ви побачите це все. Ну і я хотів би бачити вас не тільки сьогодні на цьому турнірі, От, а хочу, щоб ви приїжджали сюди частіше з своїми родинами, з діточками. І сьогодні зичу вам всього найкращого, щоб цей турнір приніс вам успіхи, а те, що ви вже тут є, це вже успіх для кожного з вас. Ну і перемоги стратегічної. От. Я думаю, що всі шахісти – це люди, які мислять дуже стратегічно, вперед. А раз є такі люди, то і не за горами, що ми побудуємо вільну, прекрасну Україну європейського зразка. Правда чи ні? Я завжди казав і кажу, ви підете зараз і побачите, всі кажуть, йдемо в Європу, Європу. А ми тут своєю громадою, з депутатами починаємо її робити самі.
Самі.
Так що ви прийдете, побачите, добре? Все, успіхів вам, гарного, як то кажуть, шахового турніру.
Все, дякуємо голові.
Доброго дня, всі ви знаєте, звати мене Євген. Турнір проходить у Вигоді. Я працюю у Вигоді, тому ми порадилися з Михайлом, що головним суддею сьогодні буду я, а він буде грати з вами як учасник.
Так, я в кінці не скажеш когось.
Турнір проходитиме у дев'ять турів, по десять хвилин на електронних годинниках, додатково п'ять секунд на кожен хід годинник додає. Всі ви в курсі, як це відбувається. Призів буде сімнадцять, ми оголошимо ближче через два-три тури, які це будуть призи, грошові і досить немалі. Розпочинати будемо у половині дванадцятій, одинадцять тридцять. Зараз прийде. Я буду оголошувати, так що уважно слухайте, уважно грайте, бо один неправильний хід зараховується поразка. Тобто, щоб не було потім претензій ні в кого, один неправильний хід – це поразка. Тобто грайте уважно, слухайте суддю і успіху вам!
Це болільник нашого Михайла Кіпіщука. Лезус з Болехова. Бореться проти чемпіона з Калуша. Мельник Тарас з Бізуня бореться проти сильного Юрка з Брошнева. І тут сильні хлопці. Ланчак, майстер спорту.
Це з Болехова Василь. Старий шахіст з долини. Любко Роман бореться проти так само шахіста з долини. Двоє супершахістів. Правда, вони ще маленькі, але будуть грати. Ну, ця дівчинка дуже гарно грає.
В ігровій формі ви можете зараз самі переконатися. Я з кожним стендом вас ознайомлю легенько, просто розкажу, як все працює. І потім ви можете вже, вже самі оглядати все це, дивитись і, і гратись, і доторкатись, і залазити, бо є нора, є поїзд, дупло і так далі. Ну, проходьте сюди.
Ми у музеї Вигодському шахісти на перерві зайшли сюди.
Підходьте собі детальніше. Е, склади пташку. Зрозуміли, так? Так. Потім попробуйте самі. Я вам так покажу. Так, виведи мурашку з лабіринту. Класно! Ось тут є шарик. Ви туди запускаєте. І отак милите. Зрозуміли? Правильно скласти це сліди. Він, вони не рухаються. Що правильно скласти, що за звір, який слід, чим він харчується, то воно засвітиться.
Ух ти!
Якщо неправильно складете, воно не буде світитися. Зрозуміли? Йдіть далі. Тут є нора, туди можна залізти е- в гості до, до якогось звіра, ну вже на кого вам пощастить. Не, не бійтеся, ніхто там не з'їсть. От, а є, е, можна піднятися вверх, подивитися, що там є. Піднімайтеся? Я, я...
Три відра без проблем.
Це макет місцевості, де хто живе, яке село.
Тільки не з того боку, з цього. Там не відновлене. Хвилинне відео, я його зупиню, щоб можна було потім підійти собі детальніше подивитися. На іншому екрані показано безпосередньо, що виготовляють вже з дерева. Там є гонта, кухоль, е, тарілка і е, сопілка. Тобто можете вибрати. Ще один експонат я вже вам останній показую, потім ви вже можете оглядати все детальніше самі. Це поїзд, е, це макет, вірніше, першого паротяга, який їздив на вузькоколійці, він не справжній. Це макет, це модель. Всередині відзнятий шлях трамвайчика з кабіни машиніста. Тобто, якщо хтось їздив на трамвайчику, бачив збоку, то тут ви маєте змогу побачити все, що бачить машиніст. Так, так, ну зараз там люди дивляться фільм.
Хлопці, зупиняйтеся, бо ми зараз далеко заїдемо.
От тут є кабіна, а в кабіні можна навіть поїхати.
Зупиняйтеся геть, хлопці, вертайтеся, бо додому, ви далеко заїхали.
О, тут хлопці наші шахісти їздять.
Це імітація вузькоколійки нашої. Це кераміка, дерев'яні квіти, а з цього боку дерев'яні вироби і різні макети, в тому числі і вертольот. Тут орнаменти, вишивки і всякі з плетеного дерева. Якісь. Останній тур. Тут претенденти на призові місця. Чемпіоном уже став Кипіщук Михайло, а друге, третє місце ще розігрується.
Ну, ви дуже, дуже поважний чоловік.
Турнір наближається до кінця, і голова селищної ради Наум Ярослав Ярославович підписує грамоти.
Я зразу, зразу бачу, що ви поважний чоловік. Правда чи ні? А ну скажіть, поважний чоловік чи ні? Але то поважний.
Підійшов до завершення наш турнір. В ньому взяло участь тридцять шість шахістів. Ось, не всі ще бажаючі навіть взяли участь. Так, пан Гринь міг взяти, але він вже за віком трохи, трошки вже не, цей, не годен молодих доганяти. І тому, може, вирішив здоров'я, нерви. Ось, і пропустив. тридцять шість учасників прийняло участь з Івано-Франківська, Калуша, Долини, Рожнятів, Брошнів, Болехів і Вигодяни. Ось таке Бойківська Івано-Франківщина. Запрошували ми і з Міжгір'я, і з Стрийщини. Щодо підсумків. Отже, почнемо нагородження з юнаків. Юнаків. Ну добре, давайте. Перед завершенням і перед нагородженням ще пан голова, пан Ярослав скаже кілька слів.
Я, я буквально два слова. Е, я бачу, що турнір вдався. Е, і судячи з цих грамот, які тут є, ну, звичайно, е, практично е, тридцять шість учасників, кожен другий практично е, поїде звідси з нашої Вигоди, з грамотою і, е, звичайно, також е, грошові призи будуть вручені.
Але ви знаєте, я тут подивився на сьогоднішній, як то кажуть, турнір. Думаю, що наступний турнір, який відбудеться у нас на День вигоди, на День працівника лісу, ми знову таки, я рахую, організуємо це міроприємство і ваш турнір тут у нас, якщо вам сподобалось, думаю. От, у нас у Вигоді, в нашому цьому залі. І е, я з свого боку постараюся із, як то кажуть, активом е, нашим місцевим постаратися е, в тому, щоб все-таки призовий фонд був трошечки більший. Так що успіхів вам. Хто сьогодні не отримає грамоти, не розстроюйтеся. Е, я казав, на День вигоди не так далеко залишилося часу. Я думаю, що тоді ви доб'єтесь трошки кращих результатів. Так чи ні? Успіхів вам. Дякую.
Дякуємо. Спортивні підсумки. Отже, почнемо з юнаків.
Так що ні?
Третє місце серед юнаків з результатом чотири очки зайняв Коціль Микола з Долини.
Ще воно тоді сто тисяч підприємств. Домовимося. Не унікуй. А?
Раз не
Успіхів тобі, так тримати і більше тобі досягнень. В тебе все впереді. Добре?
Все.
Третє місце. Приз.
За друге місце нагороджується Коваль Андрій. Чотири з половиною. Коваль Андрій, Долина.
Андрій, успіхів тобі, так тримати. Дивися, щоб ти всіх, всіх старших дядів перемагав, добре?
Трохи серйозніше відносин.
Давай, тоді.
Чотири з половиною очки.
Потенціал є.
І перше місце серед юнаків. В загальному заліку він зайняв шосте, високе місце. Шість очок набрав Петро Братішко. Перше серед юнаків. Ну от, значить, вони попутали грамоту.
Хвилиночку.
Поміня... Поміняють.
Ага, поміняєтеся, добре?
Так, перше місце.
Все, успіхів тобі. Грамотно.
Вітаю. Перше місце приз.
От, то у нас були три, три жінки, і вони всі три будуть нагороджені. Отже, за третє місце Голубка Наталія.
Так, тут не бачу.
Ні, Голубка Наталія без грамоти.
Ні, ні, там без грамоти. Там тільки, тільки за перше.
Ми не знали, скільки буде жінок і це.
Ні, але приза.
З, з призом.
Приза.
Вітаю вас.
Я думаю.
І е, е, друге місце, два очки набрала пані Наталя. Е, Ірина Куцалаба, друге місце з Долини, три очки.
Пані Ірина тільки за премію поки що грошової.
Так.
Вітаємо.
Успіхів.
Так, і найкраще серед дівчат виступила Іліана Данилів, теж три очки.
Всього найкращого.
Те ж саме я вітаю тебе, але тільки грамота.
Грамота. Ні, ні, Данилі Юліану, в неї, в неї є грамота.
Іліану, так? А грамота є за перше місце, я вітаю. Успіхів тобі.
Вітаю і приз.
Всього хорошого, давай.
Так, серед ветеранів. Серед ветеранів третє місце зайняв Микола Слобода з Долини.
Нема грамоти.
Чотири.
Микола Лобода. Лобода Микола. Пані, пане Миколо.
Щось але, але купив призи.
Менше треба розмовляти і...
Вітаю і приз.
Е, за друге місце нагороджується Василь Батіг. Теж чотири з половиною очки набрав. З Долини. Чотири з половиною.
Пане Василю, успіхів вам.
Добре пораховані курчата.
Так тримати.
І приз.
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 Вітаю. Приз.
І найкращий результат серед ветеранів у Вигодянина. П'ять очок він набрав, Василь Дяків.
Дякую. Успіхів, Василь Юркович.
Грамота.
І чекайте, чекайте.
Вітаю вас.
І
І приз. Перше місце.
Так. Серед вигодян. Ну, серед вигодян у нас не стало категорій. І за друге місце п'ять очок Мельник Тарас.
Мельник Тарас.
Мельник Тарас. Вітаю вас. Трохи ви, може, десь не допрацювали.
Вітаю. І приз. Точно.
Я думав, що краще буде, але... І найкраще серед вигодян виступив Семків Володимир, теж п'ять очок.
п'ять очок.
Наш оператор.
Ти його знімай.
Вітаємо вас.
Все.
Дякую.
Все, успіхів.
Вітаю і приз.
Так, ну тепер, тепер в загальному заліку. В загальному заліку у нас було десять, десять нагород. Ось, дехто з юнаків, дехто з ветеранів не взяв приз, взяв ветеранський, відповідно цей, і е, так сталося. Отже, десяте місце Любко Михайло, п'ять з половиною очок, Мала Боря. Доктор, пан доктор.
Пан доктор, успіхів.
Вітаємо пана доктора.
Премію.
Вітаємо. Десяте місце.
Так, за дев'яте місце нагороджується Парфенов Володимир, наш гість п'ять з половиною очок, наш гість Брошнева.
Успіхів вам.
В них теж до, цей, до Дня лісника.
Вітаємо. Приз.
За восьме місце п'ять з половиною очок нагороджується Мирослав Марчук, Рожнятів.
Успіхів вам, всього найкращого. Приїжджайте в Вигоду. Вони ще більше призи вам заробляють.
За сьоме місце нагороджується Труняк Василь, Брошнів. Шост, шість очок.
Василь, успіхів вам, так тримати.
Вітаю. Приз.
Так.
Сьоме.
За сьоме, за сьоме, за сьоме.
А сьоме місце, добре.
За шосте місце Вишневський Ярослав. Рожнятів, Іванівка, так? Керівник Рожнятівської біржі праці. Так що кому за роботою в Рожнятів, звертайтеся. За п'яте місце долинянин Марко Дубенський. Він десь, може, незадоволений, хотів краще.
Трохи не стало сили на, на останній ривок.
Ну нічого, ще, та, ще останній раз.
За четверте місце нагороджується наш гість з Івано-Франківська, колишній голова Федерації шахів, міжнародний майстер за листуванням Олександр Касапчук. Шість очок. Бізнесмен.
Приїжджайте і трошки давайте.
Приз.
Так. Дуже вдало виступив, трійка, трійка кращих. З Болехова пан Безос Олександр, шість з половиною очок. Гарно аплодуйте йому. Це дійсно пан Олександр показав видатну гру.
Пан Олександр, вам грамота, успіхів вам.
Успіх. На камеру усміхніться.
Є.
І приз.
Так, за друге місце нагороджується наш гість Хомик Олександр з Калуша, який, знаєте, працює прокурором. Прокуратуру до нього
Пан Олександр, так тримати.
сім очок набрав.
Ну, чуть-чуть не вистачило, але я думаю, що не за горами другий турнір і буде зараз.
Дуже вам вдячні за організацію. Бажаю вам процвітання, багато туристів, всіх гараздів.
Дякую, успіхів, щасливо вам.
І приз.
Ну і перше місце повезло мені. Я...
Значить, перше місце Чепічук Михайло. Значить, нагороджується грамотою і грошовою премією.
Найбільшим призом.
Давай, і найбільшим призовим.
Так.
Все.
Так, що я би хотів ще на завершення сказати?
Просто в турнірі.
Я би, звичайно, хотів подякувати е, нашим спонсорам. Е, вони виділили на сьогоднішній час п'ять тисяч гривень. Частину з них ми потратимо на закупівлю дошок шахових, бо нам, от бачите, не стає. В клубі в нас багато шахів, а дошок, якщо десь виїзд поїхати, не вистачає дошок. Ми їх потратимо на закупівлю дошок. Ну, це мав бути перший приз, але я так краще буде отак. Це, це один момент. Нашим спонсорам це Вигодський уніплит, от, селищний голова пан Ярослав Ярославович, Велику, скажімо так, роботу зробив, щоб залучити цього спонсора. Ну і також без, без Тараса Яковича Мельника, Тарас Якович, депутат от районної ради, без його наполегливості, мабуть, би і не відбувся цей турнір. Він е, найбільших організаторських таких доклав е, зусиль. Також пану Семківу дякую наперед за відео і за е, підготовку залу до гри, е, за фуршетний стіл.
Прошу, прошу.
Все було дуже гарно. Дуже дякую.
Пам'ятник Дуридівці Василю Михайловичу.